Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, на що треба звернути увагу. Роздивляємось. Про кого, про що покаже. Хай зачекає блюдечко, почнемо з філіжанки. Так. Для когось тут нове знайомство, але не просто так. Людина знайомиться з бажанням, що це знайомство потім переросте. Ну, для кого як? Давайте для когось в дружбу, в такі, знаєте, дружні, дуже дружні стосунки, для когось в кохання. Тут людина, яка очікує на це знайомство. Для когось навіть виглядає так, що люди знайомлять, ну, через людей знайомиться. Це не просто от взагалі не знає нічого, а це як хтось когось знає і, ну, як зводять людей. Тут, от в цій ситуації треба розуміти, що люди тут один для одного, ну, знаєте, коли доля зводить людей з розірваними серцями. Не треба чекати, що ці стосунки одразу будуть такими якимись легкими. Ні. Тут дуже такий довгий час люди будуть придивлятись один до одного. В якісь моменти навіть будуть собі казати, що не подобається, не треба було знайомитись, не треба було починати спілкуватись. Але, знаєте, наголос на тому, що люди з розбитими серцями, їм все, всі не такі зараз будуть, і все буде важко даватись, але це тимчасово. І не поспішайте розривати це знайомство, бо воно взагалі дуже важливе для обох. Тут і обмін інформацією, тут і підтримка одне одного, тут і серце одне на двох, врешті-решт. Ну, непогано. Далі дивимось, що тут, про що вже треба знати, звернути увагу. Так, ну по роботі у когось з вас тут взагалі-то як виконання бажання, щось ви там хотіли, але Як затягувався час, буде виконано, буде зроблено так, як слід. Але тут не самотужки ви робите, а як через людину на літеру Г, Л, так, літера Я. Ну і все, більш літер не бачу. Або це ваші ініціали тут, або тієї людини, через яку щось буде зроблене. Але це по ранішніх домовленостях, і це більш стосується робота соціум. Тепер п'ятдесят підкреслено. Це або чийсь ювілей, треба готуватись і не забути людину привітати, або для когось з вас це може бути і про кількість днів, і тут зустріч, тут зміни. Зміни такі значні будуть після цієї зустрічі, але в два етапи. Ну там вже там які у вас домовленості, але це знов ж таки робота соціум. Показаний мені чоловік дуже сильний, дуже сильна натура, дуже, ну скажімо, великої сили в тому, що він вміє робити. Фахівець такий, значний фахівець. І от з ним пов'язана ця цифра п'ятдесят. Може бути і вік людини, може бути рік народження людини, але, знаєте, він якийсь, від нього якась така сила йде, він такий впевнений в тому, що він буде робити, бо ну, це як він вміє, він знає. І ну, він цим заробляє, і він, ну, людина така вже з ім'ям, отак хочеться тут говорити. І в когось це буде, от, ну, як навіть потім з кимсь ви будете цю людину обговорювати, що оце так, оце дійсно вразив. Угу. І, <laughs> знаєте, в одному випадку ви з чоловіком обговорюєте, в іншому випадку ви з жінкою обговорюєте. Тобто тут не одразу там всі зберуться і будуть, будете балакати, а от, ну, з кожним в свій час.
Далі дивлюсь. Далі. Звер... Показують мені чиїсь ключі, і людина не помічає, проходить повз. Чи шукаєте, не можете знайти, а вони, повірте, вони перед очами лежать. Ви просто не помічаєте. Або можете от десь впадуть, і ви не будете їх бачити і пройдете повз, а потім воно вам, вам треба будуть ці ключі, а у вас їх не буде при собі. І одразу не зрозумієте, де вони лежать. Так, тепер ознаки допомоги. Такої допомоги, що людина навіть не розраховував чи не розраховувала, а просто от як люди між собою розмовляли, і про цю людину мова пішла. І виявляється, що насправді можуть допомогти цій людині. Тож будуть якось там на зв'язку і будуть розповідати, що яким чином треба робити. Зверніть увагу на ті поради, які будуть давати люди, якщо ви розумієте, що це буде ваша ситуація. Тут щось по долі вже повинно завершитись. Через телефонну розмову будуть якісь домовляння до закриття якоїсь там певної справи. Чоловіки між собою розмовляють, а потім, потім вже вирішується, що так, дійсно, тут можна допомогти, можна це все припинити вже, закрити, завершити, ще й переможно закрити. Далі. Ось тут показана ситуація, коли два чоловіки очікують на якісь результати. Один другому каже, що щось дуже затягнуто, але ж все ж таки розраховує на вдачу. Вона тут буде, але дійсно швидко не буде, щоб там не дуже хвилювались, бо ну, просто так, так вирішується це питання. Очікують від жінки взаємодії. Так. Теж ще одна важлива телефонна розмова. Показана чоловік та жінка. І тут жінка щось промовила і чекає від чоловіка відповідь, а він як на роздоріжжі, він не дуже розуміє, що тут треба відповісти. Як знаєте, не готовий ще відповідати.
Ну, щось питання поставлене, але щось затягується відповідь. Літери С, У в цьому випадку, літера С, літера І важливі. І ну, тут буде продовжуватись спілкування, але все ж таки воно щось по часу, ну, трошки затягнуто буде, нічого. Там все потім більш-менш влаштується. Так, далі. Комусь тут нагадують, це е, дівчата, хлопці, це хто це робить? То нагадують про чистку енергетичну, що треба поновити. Так, отут з палаючим серцем а, двоє людей, чоловік та жінка. Чоловік приховує свої почуття до цієї жінки, але дуже випитує у неї, що вона до нього відчуває. Чи дійсно вона його кохає, чи вже навіть і думати забула. Ну так, воно смішно трошки виглядає, бо так він ретельно приховує, що він закоханий по самі вуха, але ж, ну, насправді виглядає доволі дорослим, а поводить себе як дитина в цьому питанні, якщо чесно. Так. Далі. Що стосовно сім'я, рідні, близькі, друзі, сусіди, оце все. Ось тут мудре рішення, мудра підказка буде для когось з вас від чоловіка. Зверніть увагу, бо ви як обрати щось не можете, ви не розумієте, ну, як правильно вчинити. Він підкаже, він е, почує вашу якусь ситуацію, і він якось так швидко вам надасть відповідь. Так, далі.
Так, у когось доленосні події, людина, знаєте, як на вершину збирається трошечки так, виходить, виходить поступово, сходинка за сходинкою, і така радість, така, знаєте, коли повними грудями вдихає повітря, руки розводить по сторонах і так, ну нарешті, от щось дуже складне людина подолає. Так, добре, добре, знаєте, от просто як складно, але ж зробить. Так. Ще дві сходинки, каже філіжанка, ще дві сходинки, наберись сил і не здавайся. Угу. Так. Що у нас тут? Щось така, знаєте, сьогодні складна філіжанка, от складний потік, не дуже зчитується, якщо чесно. Але нічого, зараз розколупаємо трошки. Так, ось тут. Угу. Така ж якась черга, за чимсь люди. Знаєте, як виглядає, наприклад, от хтось привіз з села там овочі, якісь там фрукти, може, може щось таке, знаєте, от гарне, смачне з землі. І ціла черга шикується до людини, і всі так, знаєте, потроху-потроху її купляють. Чи то вам треба е, теж бути в тій черзі, а може хтось з вас буде розпродавати щось. І так, знаєте, люди вже знають вашу продукцію і до вас вже в чергу стають. Так, у когось тут щось ви дуже так... Дивіться, чоловік посміхається, жінка дуже, така дуже зосереджена, але дивіться, якась ситуація, яка, в якій повинні будуть гроші. Гроші стосовно от, чи для цього чоловіка, чи від цього чоловіка. Ви різні, у вас різні ситуації. Він якось легко ставиться до цієї ситуації. Жінка хвилюється через це. Але тут буде цілковита перемога, люди зможуть домовитись і не буде то складно для них. Далі. Нова людина до когось з вас в ваш простір заходить, нове знайомство, знов-таки нам показують, але таке воно дуже якесь корисне. Аліса, ну, ну що таке? Корисне буде для вас те знайомство. Тобто людина з якимись ем, певними знаннями, знаєте, для когось це дійсно виглядає, як, наприклад, на масаж людина піде, бо чи салон краси, ну, чи ще щось таке, косметологічний кабінет. Тобто це таке знайомство, яке от просто от вам якось, ви себе краще почувати потім будете після цього знайомства. Так виглядає. Так. Ну. І хвилювання якогось чоловіка, дуже він якихось таких страхів собі в голову набрав, як паніку якусь вмикає і от просто щось йому дійсно от страшно. Але дивіться, добре, що поряд з ним є людина, дуже всміхнена, ну теж чоловік, що він буде переналаштовувати його, бо поки що виглядає, ну так, знаєте, людині потрібна допомога, бо ментальне здоров'я там нікуди. То чи то до лікаря так звернеться, і лікар йому, так, знаєте, легко допоможе, то не буде для лікаря складністю, чи хтось з його друзів вміє його переналаштувати. Може, хтось із родини, не виключно, але ж гарно було б, якщо б швидко людину переналаштували, щоб він довго не сидів в такому своєму стані, бо зчитувати навіть, так, знаєте, складно.
Ну, у когось тут романтика починається. Навіть не буду дивитись далі, бо тут хай би люди тільки-тільки починають спілкуватись, хай там вже зачепляться один за одного, щоб не, не злякати <laughs> нікого, щоб не порушити це, бо така симпатична пара. Все, на цьому закриваю. Всім вам дякую, всім гарного дня, гарних подій в цей день і людей поряд з вами. І побачимось. Всім пока.